Ісусу слава, хвала Спасителю. Люди, радійте і веселіться Господу нашу Ісусу Христу. Дивіться, щоб позбутися і зруйнувати владу диявола у вашому житті, ви повинні декілька разів на день молитися молитвою до Бога Всемогутнього, молитвою Кипріяна. Це є охоронна молитва. І коли ви будете молитися вдень, чи вночі, чи в будь-який інший час, усі сили, що супротивні славі Бога живого, відпадуть. Амінь. Це є важливо. Хто хоче позбутися влади демона у своєму житті, рвіть кайдани, бо ви є вільні, ви є вільні і святі. Охоронна молитва до священномученика Кипріяна. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Боже, сильний і святий Царю над царями, почуй нині молитву раба Твого Кипріяна. Тобі підкоряються незліченні тисячі ангелів, архангелів, ти знаєш таємниці серця раба Твого Романа. Явись йому, Господи, як в оковах Павлові вогні теклі, як пізнати мені Тебе, творячи всі беззаконня мої. Ти, стримавши хмари, не дав дощу небесному пролитися на дерево в саду, воно плоду не дало. Жінкам не дав зачати, іншим народити дітей. На обгородження вертограду тільки дивився, не творив. Лозі заборонив цвісти, а колосу колоситися, винограду родити, звірям плодитися. Рибам морським плавати, птахам небесним літати. Так ти явив силу свою пророкові Іллі. Молю тебе, Господи Боже мій, усі чари, усіх лукавих бісів, які людину схиляють до гріха, чинячи гріх з ним, ти силою своєю заборони. Нині ж, Господи Боже мій, сильний і великий, благослови для недостойного достойних мені бути. І причетним до Твого святого стада молю Тебе, Господи Боже мій, хто щиро молиться цією молитвою вдома, чи буде, дай йому те, що він просить. Пресвятою величчю Твоєю милосердним був до мене, не захотів згубити мене з усіма беззаконнями моїми. Так не згуби усякого, хто молиться до Тебе цією молитвою. Нестійкого у вірі зміцни, безсилого духом укріпи, зневіреного наверни, не відвернися від усякого, хто звертається до Твого святого імені. Я ж, припадаючи до Тебе, Господи, молю й прошу святе ім'я Твоє, якщо в будь-якому місці, а тим більше на християнові є чари від лукавих людей чи бісів, то нехай прочитає цю молитву над головою людини в домі його, і нехай звільниться від, від насланими злими духами заздрощів, лестощів, ревнощів, ненависті, преклоніння перед злом, страху перед злом, дійсного отруєння.
від язичської отрути, від усякого заклинання і прокляття. Хто молиться цією молитвою вдома, нехай той буде захищений від усяких спокус диявольської потвори, отрути злих і лукавих людей, від заклинання усяких чар і чародійства, і нехай біжать від нього біси, відступлять злі духи. Господи Боже мій, що маєш владу на небесах і на землі, заради імені Твого святого і заради несказаної благості Сина Твого, Бога нашого Ісуса Христа, почуй всечасно достойного раба Твого, що читає цю молитву, і через неї нехай згинуть усі диявольські прояви. Як тане віск від вогню, так нехай згинуть усі чари і заклинання лукаві перед обличчям людини, яка читає цю молитву. Так ім'я животворчої Трійці мені просвітництва суть, крім тебе іншого Бога не знаю. В тебе вірю, тобі поклоняюся і тебе прошу. Захисти, заступи і збережи мене від усякого лукавого дійства і чарів злих людей. Як ти, сина Мойсея, з каменя солодку воду дав, так само, Господи Боже, сильний, поклади свою руку на раба Твого Романа, повну благодаті Твоєї, захисти від усяких злих підступів, благослови, Господи, дім, бо в ньому моляться цією молитвою. І усякого, хто шанує пам'ять про мене, милість свою зішли йому, Господи, захисти його від усякого чародійства, помічником будь йому, Господи, чотири ріки Фесон, Геон, Єфрат і Тигр, едемська людина не може втримати, так і не може жоден чарівник зробити злого або являти мрії бісівські при читанні молитви цієї. Силою Бога живого, силою Бога живого, силою Бога живого. Хай згине демон і проженеться уса супротивна зла сила, пущена злими людьми на раба Божого Романа. Як примножив літа цареві Єзекії, так умнож літа тому, хто молиться цією молитвою. Службою ангелів і співом серафимів, благовіщенням Пресвятій Діві Марії, від Архангела Гавриїла і заради безтілесного зачаття її, Господа нашого Ісуса Христа, славного Різдва Його, у Вифлеємі, знищенням Іродом чотирнадцяти тисяч немовлят і святим хрещенням Його, прийнятим на ріці Йордані, постом і спокусами, посланими йому дияволом, його великою перемогою, страшним судом, його великими чудесами в світі зцілення і очищення даруй, мертвих оживи бісів вижени вхід його в Єрусалим, як царя сповни осанна синові Давида.
Від різдва свого ти скорботи терпів, перетерпів розп'яття й поховання, і воскрес на третій день, як написано в Писанні, і на небо зійшов. Співи богочисленних ангелів, архангелів славили твоє прибуття, а зараз сидиш праворуч Отця свого до другого пришестя. Коли прийдеш ти судити живих і мертвих, ти дав владу святим учням твоїм і апостолам, сказавши: затримайте, затримайся, розрішите, розрішиться. Так і усякому по молитві цій розрішив усяке диявольське чародійство над рабом твоїм Романом. Заради святого великого імені Твого заклинаю, проганяю усіх духів лукавих і злих, і зурочення злих людей, чародійства їх наговори, чари, шкоду від злого ока, чародійство і всякі хитрощі диявольські. Молю тебе, бо милостивий Господи, відведи від раба Твого Романа, від дому його, від усякого добра його. Так, як ти примножив багатство праведного Йова, так примнож, Господи, домашнє життя тому, хто звертається цією молитвою. Створенням Адамом, жертвою Авеля, благовіщенням Йосипа, святістю Єноха, правдою Ноя, наверненням Мелхиседека, вірою Авраама, святістю Якова, пророкуванням пророків, святиною патріарху, кров'ю священномучеників, вбивством Петра і Павла, дитинством Мойсея, цнотою Івана Богослова, священством Аарона, діяннями Ісуса Навина, святістю Самуїла, дванадцятьма колінами Ізраїлевими, молінням пророка Єлисея, постом, видінням пророка Даниїла, продажем Йосипа Прекрасного, премудрістю пророка Соломона, силою ста шістдесяти ангелів, молитвою чесного славного пророка Хрестителя Івана і ста десяти святителів Другого Вселенського собору, святих сповідників, помічників страшного несказаного імені Твого святого, всеславного всевідуючого Бога, всеславного всевідуючого Бога, всеславного всевідуючого Бога. Йому ж підкоряється незліченна кількість ангелів, заради їх молитв молю і прошу Тебе, Господи, прожени й подолай усяку злобу лукавство від раба Твого Романа, і хай біжить воно в тартари. Молитвою цією звертаюсь до єдиного і непереможного Бога, нехай буде усім людям спасінням в домі, де моляться цією молитвою. Написана на сімдесяти двох мовах. Нехай переможе вона усяке лукавство, чи на морі, чи в дорозі, чи у джерелі, чи в колодязі, чи в верхньому порозі, чи на нижньому, чи позаду, чи спереду, чи в стіні, чи в покрівлі. Нехай усюди розрішиться. Нехай розрішиться усяка диявольська мара, існуюча і діюча в горах, чи в вертепах, в домашніх притворах, чи у прірвах земних, в корінні дерева, чи листі рослин в Нивах чи в садах, в траві чи в кущах, пісі чи в бані, нехай згине. Нехай згине усяке лукаве діяння в рибі чи шкірі, чи плоті в шкірі змії, чи в шкірі людини, в святкових прикрасах чи в головних уборах, в очах чи в ухах, у волосі на голові чи в бровах, в ліжко чи в одязі, в обрізаних нігтях, чи в руку крові гарячій, чи в воді студеній, нехай розрішиться. Усяке злодійство чи чародійство нехай розрішаться. В мозку чи під мозком, плечі чи між плечима, в м'язах чи гомілках, в нозі чи в руці, в животі чи під животом, в кісточках чи в жилах, в шлунку чи в природних межах. Нехай згине, нехай згине усяке диявольське дійство чи мара наслана на золоті чи сріблі, на міді чи залізі, на олові чи свинці, на меду чи воску, вині чи пиві, хлібі чи їжі, усьому нехай згине. Нехай згине усякий диявольський умисел проти людини в морських гадах чи комахах, в тваринах чи в птахах, в зорях чи місяці, в звірях чи в плазунах, в хартіях чи в чорнилі. Усьому нехай згине. І ще двоє лукавих саламандру Римехару, пружину Єлизиду й диявола від раба Божого Романа, силою чесного животворчого Хреста Господнього усіма силами небесними, перед високим і страшним престолом Божим, що слугам Твоїм вогонь палаючий посилає, херувими і серафими влади і престоли панування й сили. В одну мить увійде в рай розбійник молитвою помолився Ісус Навин, сонце стало і місяць, помолився пророк Даниїл, і закрили леви пащі. Три отроки Ананія, Азарія і Мисаїл погасили печі молитвені молитвою вогненні. Так само молю тебе, Господи, по молитві цій дай усякому, хто молиться. Молюся й прошу святий собор пророків Захарія, Осію, Єсею, Йоїла, Амоса, Самуїла, Іллю, Єлисея, Наума і пророка Предтечу і Хрестителя Господнього Івана. Молю і прошу чотирьох євангелистів Матвія, Марка, Луку, Івана Богослова, святих перш, першоверхневих апостолів Петра і Павла, святих і праведних богоотців Йоакима й Анни, Йосипа Обручника, Якова, брата Господнього по плоті, Симеона Богоприємця, Симеона родича Господнього, Андрія Юрдивого, Христа ради Івана Милостивого, Ігнатія Богоносця, священномученика Ананія, Марка Грецького, Кирила Патріарха Єрусалимського, преподобного Єфрема Сирина, Марка Гробокопача, трьох святителів Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Золотоустого, А також святого Отця нашого святителя Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця, святих митрополитів та чудотворців Петра, Олексія, Йони, Пилипа, Герогена, Інокентія, преподобних чудотворців Сергія і Никона, преподобних чудотворців Зосими Саватія, святих отців наших Пахомія, Антонія, Феодосія, Пимена Великого, святого Серафима Саровського, Симеона Даниїла, Ступчників Максима Грека, Мелетія Афонського, Никона, Патріарха Антіохійського, великомученика Кипріяна і матір його Ірину, Олексія, чоловіка Божого, святих преподобних жінок, мироносицю Марію Магдалину, Єфросинію, Ксенію, Євдокію, Анастасію, святих великомучениць Параскеву, Катерину, Февронію, Марину, що свою кров пролили за тебе, Боже наш, зі всіх святих, що до віку тобі вгодили. Господи, помилуй, спаси раба Твого Романа, нехай не торкнеться ні його, ні його дому ніяке зло і лукавство, ні в вечірній час, ні вранішній, ні вдень, ні вночі, нехай не доторкнеться. Збережи його, Господи, від повітряних тартарів, водяних, лісових, дворових та усякого роду бісів і духів злоби. Молю Тебе, Господи, щоб написана молитва ця священномученика Кипріяна та стверджена й ознаменована було Святою Трійцею на погибелі вигнанням усякого зла, ворога й супостата бісівських сітей, що ловлять усюди людину чарами, чародійством, Садока Натанаїла, якого звуть Ятили, дочок Самуїлових майстерних в чародійстві. Словом Господнім утвердиться небо і земля, і все піднебесся силою молитви цієї згине усяка ворожа мара і потвора. Закликаю на допомогу всі сили небесні, сподвижники твоїх архангелів, Михаїла, Гавриїла, Рафаїла, Уриїла, Салатаїла і Гуїдеїла, Варахаїла, ангела і хранителя мого, силу чесного житворчого Твого Христа. Усі сили духи небесні, нехай буде збережений раб твій Роман. Господи, нехай буде осоромлене лукавство диявольське усією силою небесного на славу Синові Твоєму. Господу нашому Ісусу Христу завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, Ти єдиний, всесильний і всемогутній, збережи по молитві священномученика Кипріяна, раба Твого Романа. Амінь. Господи, Ти єдиний, всесильний і всемогутній, збережи по молитві священномученика Кипріяна, раба Твого Романа. Амінь. Господи, Ти єдиний, всесильний і всемогутній, збережи по молитві священномученика Кипріяна, раба Твого Романа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Слово і Сину Божий, молитвою Пресвятої Твоєї Матері, і ангела хранителя мого, помилуй мене грішного раба Твого Романа. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Слово і Сину Божий, молитвою Пресвятої Твоєї Матері, і ангела-хоронителя мого, помилуй мене грішного раба Твого Романа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Слово і Сину Божий, молитвою Пресвятої Твоєї Матері, і ангела-хоронителя мого, помилуй мене грішного раба Твого Романа. Амінь. Всі святі праведні моліть милостивого Бога за раба Романа, нехай збереже й помилуй мене від всякого ворога і супостата. Амінь. Всі святі праведні моліть милостивого Бога за раба Романа, нехай збереже й помилуй мене від усякого ворога супостата. Амінь. Всі святі праведні моліть милостивого Бога за раба Романа, нехай збереже й помилуй мене від усякого ворога і супостата. Амен.